Його пам'ятають як відданого грі шахіста, популяризатора свого виду спорту. І ось уже два десятиріччя проводять турнір його пам'яті.
Учасників сьогодні 58, це дуже приємно. І стабільно у нас було і так від 40 і вище, все було стабільно. Формат 7 турів, чи саме 7 турів, 10 плюс 5 секунд добавочних. Ну, це, що є людині, що подумати, має почти що, ну, 30 хвилин на партію, це цікаво.
Великою честю було долучитися до турніру рідним Степана Ткаченка.
Це як повага до його минулого, до його внеску у розвиток шахів не тільки Ужгорода, але й Закарпаття. Це любов внука до свого дідуся. І доки я живий, цей турнір буде також живий, завдячуючи нашій федерації, завдячуючи Семену, тим шахістам, які пам'ятають мого дідуся, приходять щороку, приймають участь. Думаю, що будемо проводити як уже 20 років поспіль, так і наступні.
Почуваюся зараз доволі місяцем, тому що ось є таке сонце мого прадідуся із його досягненнями в шахах. І коли люди впізнають мене зараз, то просто тому, що я його, а не через те, що я досягла чогось власного. Проте я сподіваюся, я зможу гідно представити себе, свою сім'ю на цьому турнірі.
Змагання тривали цілий день, а переможець відзначався за сумою балів у усіх турах. Перше місце в турнірі посів міжнародний гросмейстер із Ужгорода Володимир Охотник – 6 очок. Основному тріумфаторові особливо було приємно виграти в цих змаганнях.
Він був перший, хто мені пропозицію зробив переїхати з Дніпропетровська в Ужгород, то було в 83-му році. Пам'ятаю, як він приїхав на скалку і вже теж покійним Вітя Руснаком, вони мені дали таку пропозицію почати працювати на Закарпатті. Він багато сам грав в турнірах, вів рубрику в газеті шахову і, ну, дуже добра людина.
Друге місце в турнірі посів майстер спорту України Володимир Сакун, Миколаїв, теж набрав 6 очок. А третім став кандидат у майстри спорту Владислав Пучка, Чернігівська область, 5,5 очка.